Друзі, вітаю! Зараз 9 година ранку і я дуже хочу спати. Так, я хочу спати, бо я люблю спати. Але чому я зосереджую на цьому так багато уваги? Ну, а тому що про це і поговоримо. Поїхали!
To overflow.
Сон – це дуже дивна штука, адже в дитинстві було покаранням, а тепер мрія. Спати люблять всі. І якщо ви теж належите до нашого анонімного клубу сплюхів, ви знаєте, що робити. Доброго дня. Мене звати Ярина, і я сплюх. Десь 3 дні тому в нашій групі ВК я опублікувала правила вихідного дня. І одне з них звучало так: відпочивайте вдень, щоб вночі можна було спати. Але просто спати вночі не цікаво, і в мене для вас альтернативна пропозиція, про яку і поговоримо. Можливо, ви чули, можливо, не чули, можливо, і не треба. Якщо не чули, то я вам розповім про усвідомлене сновидіння. Весь його сенс полягає у тому, що ви спите і усвідомлюєте це. Це дає вам неабиякі перспективи, адже ви можете створювати світ, в якому ви існуєте. Ну, радше сказати, світ, в якому ви спите. Ви можете створювати людей, друзів, природу, взагалі все. Це світ, в якому тільки ви господар і ніяких правил, і ніяких вам законів. Хоча ні, є два. Не можна вбивати людей і не можна вбивати себе, адже це в майбутньому може негативно вплинути на вашу реальність. Ну, упс, вибачте, що зламала ваші фантазії. Існує декілька тактик, як потрапити в усвідомлене сновидіння. Існує така, що просто протягом 30 хвилин потрібно лежати заплющеними очима в позі солдата, тоді протягом цього проміжку часу у вас зможуть з'явитися галюцинації, але якщо пройде півгодини і ви заснете, тоді зможете контролювати своїм сном. Здавалося б, що нічого складного, але серйозно перевірено на власному досвіді, коли ти лежиш тупо півгодини, не рухаєшся, бо це заборонено, час йде вдвічі повільніше, і таке, здавалося б, легеньке завдання виконати просто нереально. Є і друга тактика, проте вона потребує певного досвіду і практики. Знаєте, про неї пишуть цілі статті, книги, і якщо вас це зацікавило, в інфобоксі я залишу посилання на книгу, по якій практикувалася саме я. Я тут все говорю, говорю, але щоб не бути голослівною, хочу сказати, що за своє скромне життя у усвідомленому сновидінні я побувала 2 рази. Так, це справді було, але найцікавіше, напевно, те, що це відбулося не за жодної із тактик. Це було випадково, просто собі спиш, спиш, і в якийсь один момент розумієш, бас, це сон, і я можу цим всім контролювати. І це було дуже круто, але я трошки схиблена, і тому, коли я усвідомила, що це усвідомлене сновидіння, в моїй голові пронеслася така думка, а вдруг я заблукаю в астралі. І я вирішила прокинутись. Геніально!
Є ще така цікава штука, як цикл сну. В кожної людини на добу по 24 години. Але бувають такі дні, коли ми встигаємо зробити ну так багато справ, що здається, що тих годин в добу було ну мінімум 36. Є такі люди, які сплять за своїм циклом. Вони сплять менше, але працюють більше і при цьому залишаються жвавими і бадьорими протягом багатьох діб. І це диво, тому що я завжди не висипаюся, для мене це досить цікаво. Ну, як так можна робити? Зараз все розповім. Це полягає в тому, що вони не як ми, вдень бушають, буяють, а вночі мирно посопують на своєму ліжечку. Ці люди сплять, наприклад, в обід по 4 години, а протягом цілої доби сплять кожні 3 години по 25 хвилин. І це дозволяє їм бути жвавими, бадьорими і взагалі крутими people. Також можна висипатися, лягаючи спати у вірні години. Є такі години, коли одна заміняє цілі 4. І це дуже круто, адже можна лягати в день, наприклад, спати всього на 6 годин, але це буде дорівнювати 12. І таким чином протягом цілої доби ви будете жвавими, бадьорими і все буде дуже круто. Також про сни існує досить багато суєвір. Ось одне досить цікаве. Кажуть, що коли одна людина думає дуже багато про іншу, але не може з нею зустрітися, тоді вона приходить до неї в снах. Отже, згадайте, хто вам сьогодні снився, і, можливо, це все не просто так. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Ви знаєте, як подякувати мені за нього. А також я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що все, що відбувається з нами зараз, це результат наших минулих думок. Отже, думайте у правильному руслі, гарно спіть, гарно висипайтеся і гарного вам дня. Бувайте!